Після кількох днів відносного затишшя напередодні Дня міста уночі десятого вересня російські окупанти знову обстріляли Миколаїв. Цього разу ворог обрав за ціль відкриту акваторію річки. Ракета влучила у приватну ділянку, пошкодивши майно.
Російські окупанти у свій оригінальний, так би мовити, спосіб, втопивши ракетним ударом старе списане судно на одному з причалів нашого міста. В принципі, нічого нового <clears throat> і іншого ми від них не чекали. Знову наносилися удари по області з застосуванням ракетного озброєння.
На щастя, минулося без жертв. Ракетний удар дуже налякав місцевого працівника Дмитра, який уночі якраз був на робочому місці і першим почув ворожі удари.
Услышал громкие взрывы. Выглянул, увидел такое вот. Я не знаю, во что оно попало, но я увидел уже корабль от причала отстал и наклонился на бок. Сюда прилетело две или три ракеты. Две вот это точно попало, одна в корабль, одна в причал.
Хоч стареньке судно і було списане, його все одно шкода, каже чоловік. Постраждали також і будівлі поблизу.
Стекла полетели, фасад немного попорчен.
Ви не постраждали?
Нет.
У Миколаївській обласній військовій адміністрації зазначають, російські окупанти не змінюють своєї тактики і продовжують наносити удари по місту з ракетних систем.
По місту Миколаєву чергово було нанесено ракетні удари з застосуванням ракет типу п'ять В п'ятдесят п'ять зі протиповітряних установок С триста. <clears throat> Як ви вже помітили, ці ракети росіяни використовують не за призначенням, а виключно для того, щоб наносити наземні удари.
Міська влада додає, попри відносне затишшя упродовж останніх кількох днів місто залишається у небезпеці. Миколаївців закликають дотримуватися правил безпеки і не нехтувати сигналами повітряної тривоги. З прифронтового Миколаєва Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «МАРТ» для єНовин.